І приступаємо до монтажа фасада. Монтуємо пінопласт 150 мм. Отак шви пропінюємо обов'язково. Ось така ось виходить у нас красота і тепла стіна. І будиночок помаленьку буде вимальовуватися. Фасадні роботи на нашому об'єкті продовжуються. Виконуємо утеплення нашого будинку, другий день роботи по фасаду. Утеплили вже так от будиночок. Поставили таку от планочку примикання до віконечка, щоб не тріскався відкос всередині, там де примикає до вікна. І отак от відбувається утеплення. Утепляємо помалесенько будиночок. Знизу зроблена гідроізоляція і буде утеплено екструдером. І от так от виконується робота. Фасад перший раз вже перетягнули, сітку змонтували. Косинки на вікнах обов'язково встановлені, уголочок на низу, уголочок по боках. Ця сторона ще не перетягнута. Зараз аналогічно тут після перетяжки виставляється каркас під коробочку. Так, і приступили до ґрунтування фасаду. Тут у нас такі виділяються сірі полоси. Грунтуємо макловицями обов'язково, щоб краще входило в клей. Ось такий от будиночок вимальовується. Уже зрозуміло, як він буде виглядати в майбутньому. Так, і фасадні роботи майже підійшли до завершення. Нанесли вже фінішне покриття. Зараз виготовляємо цоколь для нанесення мраморної крихти. Отак повитягували. Це вже другий шар вирівнюючи наносимо. Ось такий от фасадик вийшов на нашому одноповерховому будиночку. Ще трохи і буде фініш. Так, закінчили повністю наш будиночок. Ось так от все виглядає. Нагадаю, у нас тут стіни з газоблока, утеплені пінопластом 150 мм, нанесений барашек церазітовський, цоколь утеплений екструдером і нанесена мраморна крихта. Отак от. Ось така от робота виконана по такому будиночку.